Привіт, жовто-чорна родина! Після перерви у майже два з половиною роки на YouTube-канал Буковини повертається постійна рубрика «БукоВиїзд». Нині ми на Закарпатті, де стартував другий тренувальний збір чернівецького клубу. Тож не забудь підписатися, аби не пропустити найцікавіше із підготовки улюбленої команди до весняної частини сезону. Погнали!
Oh my God. Let me show you what I got.
На березі річки Уж вже справжня весна, температура повітря у день заїзду плюс вісімнадцять градусів, а це означає, що умови для тренувань, для підготовки до сезону просто таки ідеальні.
This beat is so hot. Oh my God.
Команда проживає і тренується в комплексі «Камелот», що неподалік від Ужгорода. Хлопці живуть у номерах по двоє осіб, і провести екскурсію спеціально для вас ми попросили голкіпера Буковини Івана Пономаренка.
Кому?
Привіт!
Привіт.
Халатік.
Заходь. У нас тут уют.
Ваня Пономаренко покаже нам, як живуть футболісти Буковини.
Дивіться. Ліжко, ліжко, приставка, телевізор. Тут ми проводимо увесь наш вільний час, якого не так уж і багато.
Ну як умови, поділись.
Та умови фантастичні. Я вважаю, що не гірше, ніж в Турції. Наше керівництво зробило все максимально, щоб ми могли прогресувати та грати, та показувати найкращий результат. Тому я вважаю, що це клас.
Хто тут у нас?
Ні.
Привіт.
Да, привіт.
Як справи? <laughs>
Ні, все добре, все добре, все класно. Та я, я ховався, я ховався від вас.
Як умо... Як умови? Чого ховався?
Ну мені незручно якось, я не знаю.
Ну, звикай. Тепер це буде кожен день. <laughs> Бачимо, у вас тут є приставочка.
Ну.
Що це, Sony чи що це?
Це Xbox.
Xbox, я ж не шарю.
А ми дивимося YouTube.
Е... На Xbox?
Ну, ми розбираємо ігри, звичайно. Суперники.
Робимо з Ванею Пономаренко ревізію по кімнатах.
Добре, що? Заходьте. Але тут нічого такого нема.
Дивіться, тут порядок, тут все.
Ви не знімайте, будь ласка.
<laughs>
Бо я спав.
Буковині як вам?
Дуже подобається.
Що саме?
Умови.
Все, умови, умови супер. В команді колектив супер.
А що раніше знали про Буковину?
Ой, в мене близький друг тут грав, Кирил Прокопчук, зараз минає.
Угу.
Так що я, я багато чого знав.
І він рекомендував? І того, що треба, і що не треба.
Все знав. <laughs> Хочеться от з Буковиною вийти в вищу лігу. В наступному сезоні боротися за найвищі місця.
На сусідньому полі із Буковиною тренуються львівські Карпати, і здалеку бачу людину, яка є небайдужою чернівецьким вболівальникам, адже працювала нещодавно в Буковині. Зараз ми з ним поспілкуємось.
Скільки тобі грошей заплатили, щоб ти повернувся?
<laughs> Друзі, Павло Олегович Таран.
А? Кажи, при... Привіт, Ванька, дуже радий тебе бачити.
Радий бачити. Можна обняти вас.
Потрібно, а не нужно. <laughs>
Пишіть в коментарях, чи пам'ятаєте цього тренера. Ви зараз носите емблему львівських Карпат. Тут емблема Буковини.
Да.
Вона для вас щось говорить чи ні?
Але тут не... Ну, і якщо можу зараз раз, і тут така буковинська емблема буде. Але я не буду робити, щоб не визивати, знаєте, резонансу в сіті.
Ви фактично двічі працювали у тренерському штабі Буковини, так?
Да, Буковині два рази.
Розкажіть, розкажіть, які у вас спогади з чернівцями, з жовто-чорною командою?
Тільки самі позитивні, бо дуже гарне місто, клуб з історією, клуб, який заслуговує на гарні часи і найбільше. Я дуже радий, що зараз в Буковині прийшов новий президент, який ставить високі задачі, і клуб розвивається дуже потужно, навіть зіставить конкуренцію командам прем'єр-ліги. Я сподіваюся, що всі ці принесе плоди ця робота і вийдуть в куди? В прем'єр-лігу. Буде новий стадіон, будуть болівальники на трибунах, буде прекрасна інфраструктура в Буковині і так само будуть приїжджати туди дуже імениті гравці. Всім, хто пам'ятає, великий привіт та миру нам і перемоги нам.
Хай він підпише і зробіть фото, якщо можна. І через Павла Олеговича передасте нам. Це футболка, яка піде в Америку на аукціон. Добре?
Добре, розкажіть, що це за футболка ще?
Добре. Це моя дружина-волонтер, і їй подарував цю футболку наш... Е, е, куди у нас як рахується?
Аналітик.
Аналітик. Не аналітик, а скаут. Скаут. От, він з ним е, десь вони пересікалися, і він, напевно, її колись йому подарував.
Селекціонер, аналітик.
І він її передав на аукціони, але коли буде автограф і підпис, вона буде більше і цінна для людей, які захочуть її придбати.
Віталій Станіславович, ми щойно були, спілкувалися з представниками Карпат, і вони дещо передали. Те, що належало колись вам. Як ви думаєте, що це таке може бути? Є якісь версії у вас?
Фу, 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 фу. Що належало мені, а зараз там? Саня Мізюк? Хто? Кого ви передали?
Дивіться.
Футболка, мати Василева. Йой-йой-йой-йой-йой.
І попросили, попросили поставити автограф, і ця футболочка поїде в Штати на аукціон і збере якісь кошти на допомогу нашим захисникам.
Віталій Камер. Пацани, де вони її взяли? У мене навіть такої немає.
Не знаю.
Це з чемпіонату світу? Не казали звідки?
Ми думали, ви нам розкажете.
Я вже навіть не пам'ятаю. Да, на чемпіонаті світу була така у нас жовта, синя. В мене такої точно вдома немає.
То що, може не вертаємо?
Вертаємо. Ні, ні, якщо воно йде на допомогу, то, звісно, вертаємо.
Які у вас емоції викликає ця футболка?
Мурахи, мурахи по шкірі. Ну, я згадую цей час, це Аргентина, це дві тисячі перший рік, здається. Це Мендоза, це ми хлопали всіх там, вийшли до однієї восьмої. Все.
А ви собі не приберегли таку, да?
Я все пороздавав. У мене жодної немає такої. У мене чемпіонат Європи залишилось, да, це немає. Може, може поміряєш один разочок? Та ні, точно моя. Пам'ятаєш, я в мене розмір був, мабуть, есочка, і мені дали два ікс ель, на, бігай, щоб швидше бігав <laughs> за вітром.
О, це я люблю, це я люблю. Буквально через три години після приїзду на команду ось так без розкачки чекає вже перше тренування, спершу теоретичне заняття, а потім і заняття безпосередньо на футбольному полі.
Більше уваги будемо уділяти груповим взаємодіям, командним взаємодіям. Десь я ж кажу, що не вистачає нам хімії іменно в тих заключних моментах, то що ми не використали в грі з Металістом. Опять же, як би ми не налаштовували, як би ми вас не готували, да, до гри, все рівно ми розуміємо, що десь і накопичилася і усталість.
Його для камери не знімати, це трупачело страшне.
Ні?
Його не треба, йому так ручки треба давати.
Давай, привітали з днем народження.
Швидше, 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 швидше!
Yo. Pulled up to the set when I heard that brutal sound of the bass. Start to feel like I'm
Сонце вже практично сіло за обрій, на вулиці так вже темніше, але хлопці не зупиняються, тренування продовжується, адже вони повинні виконати запланований тренерським штабом обсяг роботи.
I feel like king of the hill when they're never gonna take my crown. That's the type of my sound. Better rise up when I shut this down. I feel like king of the hill when they're never gonna take my crown. That's the type of my sound. Better rise up when I shut this.
Друзі, пишіть в коментарях, якого контенту вам найбільше хочеться побачити зі зборів. Це спілкування з футболістами, з тренерами, чи це якісь заняття, бекстейдж матчів із різними суперниками. Пишіть обов'язково про це в коментарях.
It feels like murder. Murder. Setting them alight when I lit that flame. Try pulling up side by side for the race, just realize that we're in a different lane. Yeah, see I'm out here killing the game. How can you claim that we're living the same?
Що, тяжко трохи? Ні. Ні? Все нормально. Друзі, перший день другого збору у Закарпатті позаду. Пишіть в коментарях ваші враження від цього випуску, а також те, що ви хотіли б покращити в нашій роботі. Дякую за увагу. Побачимось.
The type of my sound. Better rise up when I shut this.